Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в ось таку гру, де треба керувати в районі автобусом. Давайте зараз ми спробуємо побути. Спочатку ми побудемо, будемо керувати автобусом, а потім будемо їхати. Давайте драйв. Так. Так. Вибираємо. Так, дивіться, треба натиснути на молнію, щоб запустити автобус. Натискаємо далі. Натиснути на ключ, щоб запустити автобус. Натискаємо. Все, автобус запустився. Давайте. Як їхати? Нажимаємо на цю педаль і на стрілочку. Так, і навігацію вмикаємо. Ось бачите, ось так. Ось так ми їдемо. Ой, щось не дуже ми. Так. Щось поїхали ми, друзі, з вами, ну не дуже. Ні, друзі, краще давайте побудемо пасажирами. Поїздка. Так, і тепер ми повинні зараз чекати автобус. Я на це сподіваюся, що він вже скоро приїде.
Ось автобусна остановка. Будемо ось тут чекати. О, машини тут стоять. Ось номерів немає на них. Так. Що в нас тут за остановка? Так, тут немає автобусу. Так, заходимо в якусь академію і виходимо. Ні, друзі, давайте все-таки будемо керувати, тому що поки що, ну, не, ну, тому що поки що немає автобусів, які нас могли б повезти. Так, давайте натискаємо на молнію, подаємо живлення і на ключ. Так, ще раз. О, є контакт. Так. Отак їдемо. Так, ось навігація наша. А! Йо-майо, друзі. <laughs> Ми, на жаль, ми впали. На жаль, друзі, ми впали тоді в бездну. Так, да, ще раз запускаємо. Так. О, трішки вже розганяємося.
Друзі, запам'ятайте, як я їжджу в грі, так не можна їздити. І завжди, коли ви бачите червоний колір на світлофорі, треба зупинитися. А то можна штраф отримати як мінімум на 500 гривень точно. Тому, друзі, якщо ви не а, е, тому що якщо ви не хочете отримати штраф, то краще не їздити на червоний колір або на жовтий. Якщо ви побачили жовтий, ви такі думаєте: "О, жовтий, можна їхати". А це неправда. Жовтий це невірно. Жовтий це тільки підготовка. Треба дочекатися, коли буде зелений, а тоді вже, будь ласка, їдьте, куди вам захочеться. Ось по ось такій дорогі ми їдемо. А... Ну ось, друзі, запам'ятайте, так не можна їздити. Я сподіваюся, друзі, на це, що ви запам'ятали, що так, як і в грі я їжджу, так, ну, не можна їхати. Давайте ось так розвернемося. Отак, поїхали. О ні, друзі, тільки не це, ми застрягли. Так, давайте.
Відкривати двері. Відкривати двері, щоб ми змогли вийти. Друзі, на жаль, наш автобус застряг. Ось такий в нього номер. Бачите, якийсь странний К-21 дід. Так, давайте хоча б. Так, друзі, як нам? Нам треба якийсь евакуатор викликати. Ми тут так застрягли, що будь здоров. Так, нам так. Може, тут десь можна евакуатор викликати. Так, стійте, стійте, стійте. Так, ладно, нам потрібно повертатися назад, тому що, друзі, якщо ви застрягнете, то і вас ніхто не зможе рятувати, то не треба далі сидіти в транспорті, тому що можна просто, ну, постраждати, якщо ви не будете там воду пити, наприклад. Так, давайте натискаємо і заводимося. Ось по ось такій дорогі ми зараз їдемо. Так, давайте виїжджати. Друзі, на червоний колір ще раз нагадую, що їхати заборонено. Так. Як звичайно, ми знову застрягли. Так, як нам?
Ні, друзі, на жаль, ми вже із цього автобуса ніяк виїхати не можемо. Так. Хіба що можемо тільки всі двері відкрити і все. Так, треба піти на ту заправку. Так, тут, на жаль, немає нікого. Так. Тут нікого немає. Так, ну. Давайте. О, автобус, автобус. О, дякую, дякую. Все, ми сіли в автобус. А, так. Ну, ми будемо їхати, так, ні. Значить, не будемо. А, ні, я думав, що це кнопка, щоб викликати таксі. О, автобус, автобус, почекай, почекай. Ні, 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 він уїжджає. Так, давайте, друзі, з вами ресетитися, тому що нам треба заспавнити новий автобус. Так. Зараз в нас йде з'явлення автобуса.
Увага! Відбій повітряної
Так, у нас відбій тривоги. Так.
Все, їдемо.
Виключив тобі.
Так, отак ми їдемо, друзі, але ще раз нагадую, так їздити в реальному житті можна їздити тільки по одній полосі на всю дорогу, но ось так не можна їхати. Ось ми вже на максимальній швидкості їдемо. Так, зупиняємося, щоб знову не врізатися нікуди. Так. У. Так, це зрозуміло, що цікаво, але нам не сюди треба. Так. Так, вибираємо оцій маршрут. Хоча ні, давайте якийсь інший маршрут виберемо. Так. Так, їдемо. А ми в автобус в'їхали. Без цього взагалі ніяк.
Друзі, я вам ще хотів сказати, що в грі, якщо ви хочете там побалуватися, то можна їхати як хочете. Отак, отак. Якщо в грі, то можна як хочете. А якщо в реальному житті, а якщо в справжньому житті, то так не можна робити. Так. Так, ось в нас автобусна станція. Ось сюди треба нам зараз поїхати. Так, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео, тому що в мене вже аж 1000 відео вийшло. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.